Англійська за кермом з Анною Люклян. Це початковий рівень, урок 10. Як я обіцяла на попередньому, сьогодні я буду вас просити багато перекладати, і ми трішки закріпимо все те, що ми з'ясували на цьому етапі, і з'ясуємо навіть значно більше. Спочатку я вам прочитаю усю історію, а далі ви будете намагатись перекладати. По ходу цього уроку вивчатимемо нові слова і будемо їх закріплювати, переходити до вищого рівня, до наступної порції 10 відеоуроків, точніше аудіоуроків. Історія така. Вчора був божевільний день, а ви одразу думаєте, якби ви могли це перекласти на англійську. Я просто хочу вам дати загальну картинку, щоб ви зрозуміли і змогли використати ті слова, що, може, використовували, вивчали раніше. Я купила квіти і принесла їх до подруги додому. Я думала, що їй це сподобається, бо останнім часом вона була засмучена. Колись вона вчила мене, як залишатися позитивною, тож я хотіла зробити щось приємне для неї. По дорозі я дізналася, що погода може змінитися, але не очікувала такого сильного вітру. Він здмухнув мого капелюха і ледь не кинув мою сумку на дорогу. Я шукала укриття і знайшла кафе, де знайшла тихий куточок, щоб почитати. Маленький хлопчик поруч намалював котика і з гордістю показав його своїй мамі. Пізніше я повернулась літаком додому з відчуттям радості, бо я знала, що саме такі дрібниці, як квіти і доброта, можуть справді зробити чиїсь день кращим. І я не помилилася. Ну, як вам така історія? Це вже цілий такий написаний автором текст, художній твір. Давайте будемо перекладати. Вчора був божевільний день. Це буде нове речення для вас. Учора Yesterday was a crazy day. Учора був божевільний день. Yesterday was a crazy day. Yesterday was a crazy day. Я купила квіти і принесла їх до подруги додому. I bought some flowers and brought them to my friend's house. Давати вам трішки більше часу, щоб подумати. Напишіть у коментарі. I bought some flowers and brought them to my friend's house. Не переживайте, будь ласка, якщо для вас щось нове. Ви можете в будь-який момент переслухати, і все, що я тут згадую, я буду розкривати у наступних уроках. Я поясню, чому ми кажемо some flowers і так далі. Зараз просто повторимо ці два речення разом. Учора був божевільний день, я купила квіти і принесла їх до подруги додому.
Yesterday was a crazy day. I bought some flowers and brought them to my friend's house. Бачимо минулі часи, неправильні дієслова, другу колонку. Я думала, що їй це сподобається, бо вона останнім часом була засмучена. Я думала. Як скажемо? I thought, що їй сподобається. She might like them. Тому що вона останнім часом була засмучена. Because she's been feeling down. Це складна така фраза, як почуватись вниз, воно перекладається як бути засмученим. Ще раз усе речення. I thought, я думала, їй сподобаються квіти. She might like them. Тому що вона почувалася засмучена. Because she's been feeling down. Три речення разом. Спробуйте самостійно зараз їх вимовити, а потім я вам вимовлю їх трьох разом. Учора був божевільний день. Yesterday was a crazy day. Я купила квіти і принесла їх додому подруги. I bought some flowers and brought them to my friend's house. Я думала, що вони їй сподобаються. I thought she might like them. Тому що вона почувалася засмученою. Because she's been feeling down. І три речення без пауз. Yesterday was a crazy day. I bought some flowers and brought them to my friend's house. I thought she might like them because she's been feeling down. Колись вона навчила мене, як залишатися позитивною. She once taught me how to stay positive. She once taught me how to stay positive. Вона одного разу навчила мене. She once, once – це одного разу. Taught me – минулий час від вчити, teach, taught. Навчила мене. Taught me. Як залишатись позитивною. How to stay positive. Продовження речення.
Тож я хотіла зробити щось приємне для неї. So I wanted to do something kind for her. Кожне слово перекладається відповідно до української мови. So – тому. Тож, so I wanted – минулий час. Я хотіла. Це правильне дієслово, тому ми не маємо його з другої колонки, ми його не вивчали. Просто запам'ятайте, хотіла – це wanted. Зробити щось добре для неї. To do something kind for her. Ціле речення. Ви думаєте самостійно. Колись вона вчила мене залишатися позитивною, тож я хотіла зробити щось приємне для неї. She once taught me how to stay positive, so I wanted to do something kind for her. Усі речення разом. Yesterday was a crazy day. I bought some flowers and brought them to my friend's house. I thought she might like them because she's been feeling down. She once taught me how to stay positive, so I wanted to do something kind for her. По дорозі я дізналася, що погода може змінитись. On my way, I knew the weather might change. По дорозі додому я дізналась, що погода може змінитись. On my way, I knew the weather might change. On my way. По дорозі, на шляху. On my way. Я дізналася. I knew. Пам'ятаєте, я казала, як Нью-Йорк. Погода може змінитись. The weather might change. Але не очікувала такого сильного вітру. But I didn't expect such strong wind. But I didn't expect such strong wind. Але я не очікувала такого сильного вітру. But I didn't expect such strong wind.
Він здмухнув мого капелюха й ледь не кинув мою сумку на дорогу. Вітер – це воно англійською мовою. It. It blew off my hat and almost threw my bag into the street. Він здмухнув мого капелюха. It blew off my hat and almost threw my bag into the street. І майже і ледь не кинув мою сумку на дорогу. Я знаю, що ми вивчали blow away здувати, але ще може бути blow off. Скажіть, будь ласка, чи це заскладно? Якщо так, ми спростимо надалі наші уроки. Дуже важливо почути вашу думку в коментарі. Давайте я прочитаю все разом від початку. Yesterday was a crazy day. I bought some flowers and brought them to my friend's house. I thought she might like them because she's been feeling down. She once taught me how to stay positive, so I wanted to do something kind for her. On my way, I knew the weather might change, but I didn't expect such strong wind. It blew off my hat and almost threw my bag into the street. Я шукала укриття і знайшла кафе, де знайшла тихий куточок, щоб почитати. Я шукала укриття. I sought shelter in a cafe where I found a quiet corner to sit and read. I sought – я знайшла. Shelter – це притулок, прихисток. Shelter – де? В кафе. In a cafe. Де я знайшла. Where I found – тихий куток. A quiet corner to sit and read. Сісти і почитати. Sit and read. Маленький хлопчик поруч намалював котика і з гордістю показав його своїй мамі. A little boy next to me drew a cat and showed it proudly to his mom. Навіть якщо ви не запам'ятаєте всі ці слова, ви тренуєте вимову, ви звикаєте до фраз, наприклад, маленький хлопчик, a little boy, по сусідству зі мною, next to me, next to me, next to me. Намалював котика, drew a cat, і показав, and showed it proudly to his mom.
Proudly. Гордо. Proudly. Повторимо 5 разів. Proudly. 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 A little boy next to me drew a cat and showed it proudly to his mom. Пізніше я повернулась літаком додому з відчуттям радості. Later, I flew home feeling happy. Пізніше, later, я полетіла додому. I flew home. Як? Почуваючись щасливою. Feeling happy. Feel down – це почуватись засмученою. Feel happy – почуватись щасливою. Later, I flew home feeling happy. Ще 3 рази повторіть, будь ласка, самостійно вголос. Пізніше я полетіла додому літаком, почуваючись щасливою. Later, I flew home feeling happy. Later, I flew home feeling happy. Later, I flew home feeling happy. Бо я знала, що саме такі дрібниці, як квіти і доброта, because I knew that small things like flowers and kindness. Because I knew, тому що я знала. Because I knew, знала, минулий час. Чуєте неправильне дієслово know, knew. Because I knew that small things, що малі речі, такі як квіти і доброта, like flowers and kindness, kind – добрий, а доброта – kindness, kindness. І продовження. Можуть справді зробити чийсь день кращим. Can truly make someone's day better. І я не помилялась, я була правою. And I was right. Можуть по-справжньому зробити чийсь день кращим. Can truly make someone's day better. And I was right. І я не помилялась. А я би вас попросила зараз собі вголос прочитати увесь текст під цим записом або прослідкувати за текстом, як я його прочитаю вголос. І на цьому будемо завершувати.
Yesterday was a crazy day. I bought some flowers and brought them to my friend's house. I thought she might like them because she's been feeling down. She once taught me how to stay positive, so I wanted to do something kind for her. On my way, I knew the weather might change, but I didn't expect such strong wind. It blew off my hat and almost threw my bag into the street. I sought shelter in a cafe where I found a quiet corner to sit and read. A little boy next to me drew a cat and showed it proudly to his mom. Later, I flew home feeling happy because I knew that small things like flowers and kindness can truly make someone's day better. I was right. Не забуваємо про лайк, будь-які думки у коментарі. До зустрічі у наступній порції 10 уроків.